Так, і як завжди, мені мало місця під квітники. І буду розширяти я свій квітник. Ось в цьому місці. Ось починаю викопувати каміння. І буду трошечки отак розширяти. Тому що ось в цибулькових в мене получилися гейхери. Тому я хочу гейхери пере-, переставити тоді на передній сюди план. От, а там подалі лишаться цибулькові, потім вони щезнуть, а гейхера розростеться. Ось така у мене робота. Прибилась до нас така, дивіться, яка собачка. Кожен день лежить. Що за собачка? Дивіться, постійно лежить біля нас. Чия вона, ця собачка? І така тиха, і завжди просто лежить. Цікаво. Добре, буду займатися, буду розширяти квітник і пересаджувати гейхеру. Так, ось я розширила грядочку, буквально на сантиметрів, я не знаю, десь тридцять, десь п'ятдесят. Ось. Але каміння таке тяжке, я ось, тоді мені чоловік його допомагав. А наразі я сама, то ось так, щоб вперед гейхеру тільки мені вистачило висадити. Я думаю, буде гарно. Але трошки, мабуть, пізніше, бо ще буде мороз мінус два. Але головне, що я розширила, що я ще хотіла сказати, що думала, нарешті, можливо, в цьому році буде менше борозна. Ну, це личинки майського хруща, це ми так називаємо борозен. Ось дуже багато, вже маленькі, вже підбираються під рослинки. Бачите, як воно гейхера і в цибулькових получається. А так я її відкопаю, посаду сюди, а цибулькові, ну, потихеньку їх потрібно буде прибирати, звісно, що, тому що їх забагато. От, і ось кущі армерії потрібно поділити, вони дуже великі. Ось, це таке мені потрібно зробити. І от бачу, ну, вейгела просинається пізно. Не знаю, вона наче як суха мені, ну, не знаю, буду дивитися. Але вже бачу обломані гілки. Вон бачу, видно, постаралася моя любима красавиця Леля. Я її приб'ю, блін, <laughs> не знаю. Вже як від неї затулити це все. Ну, в общем, ось таку роботу я зробила. Так, і буду пересаджувати гейхеру. На прикладі однієї покажу. Пересаджую рано, хоч І рано, але я підготувала грядочку, буду пересаджувати. Тому що ну, тут геть вона в цибулькових, їй некомфортно, це по-перше. По-друге, дуже багато хрущів, і мені хочеться, я ось розбавила, буду проливати одразу. Я розбавляю актару, пачечку на десять літрів. Ось, і буду одразу проливати. До речі, треба пройтися, пролити обов'язково полуничку. От, тому що взагалі-то добре з комом пересаджувати, але ж мені хочеться глянути, чи є. Ну, ось так. Ну, не бачу я поки тут борозна. От. Ну, не начебто нормально. От. Тут, звісно, що можна було б її поділити, але наразі холодно, і я ділити не буду. От, поділю восени. От. Хай буде гарна, красива, велика гейхера в мене. Можливо, величезні корні, коріння, можливо, їм буде тяжче, так скажемо, об'їсти. Так, цибулькові, які я викопую, я не буду всаджувати. Просто десь за боротьми посажу потім. Тому напроти буду робити ямку. Ось тут. Мені так хочеться, щоб вона... Мені взагалі бордюр з гейхери дуже подобається. Дуже. Я бачила у дівчат деяких, то дуже мені подобається. Хочу так примірятися. Десь отак буде добре, я думаю. Да. Що я буду робити? У мене є гарний вже перепрівший компостник. Я розібрала компостну яму свою. Ось. І там уже дуже добрий компост. І мені дуже хочеться, так, щоб гарно вона розвивалася. Буквально я буду додавати жменьку, бо компост <laughs> все ж таки він, дивіться, який гарний компост. Взагалі гарнючий. І прямо так буду всаджувати. Ну, наче не бачу хрущів. Але вчора, я ж кажу, я переставляла каміння і надавила я цих малюсеньких хрущів доволі багато. Ось. Тому вирішила одразу так пересаджувати і проливати саме тільки ці, ну, будуть опади завтра. І все таке, щоб коріння оце напиталося. От. Цією актарою.
Ну, відпадають трошки листочки, ну нічого. Вона наростить нові гарні листочки. От. І далі буду, ось я беру і проливаю актарою, беру таку, у мене ось, ну десь літр. Це велика гейхера. Так гарно, потихеньку, щоб саме попало на коріння, не просто воно розбіглось десь там, де не потрібно. Мені треба, щоб пропиталось коріння гейхери. Тому що хрущі дуже полюбляють її коріння. Вони все полюбляють, але гейхеру якось так дуже. От, і я її постійно якось спасаю від цих хрущів. Ось так, дивіться, як гарненько. І одразу обробила коріння. Сьогодні дощу не буде, буде завтра тільки дощик. От, тому коріння пропитається. І на місяць вона в мене буде захищена. От. Ось так. І таким чином я перевалю всі останні гейхери, нічого не ділю. Просто перевалюю так з комом землі, ну так буду обдивлюватись, щоб не було борозна. Так, рахую, що нормально получилося. Буду продовжувати далі робити е, таку собі так, стіночку, так скажемо, з гейхер. Ну, ось так в мене вийшло. Рахую, що дуже гарно буде. Ось, далі там я не продовжувала, наскільки я пам'ятаю, там далі хоста. Ось. От. Але я мусила, так, коріння було нормальне. Я радію, що я пролила актарою і надію, що тепер збережу свої гейхери. Мусила викопати оці дві армерії. І зараз піду посажу на грядку під горішком, під, між примулами. І заодно вже я викопувала ось цибулькові. Буду давати в подарунок, хто захоче, хто мене буде купувати квіти. Зараз десь якусь земельку їх поставлю, відеречко, і все. Помощниця Леля шукає вже хрущів, вириває мені. Лілюнечка, да? Моя красавиця. Е, продовжила я на цій грядці армерію. Е, там он гейхера, мені здається, тут, тут хоста, а тут буде армерія. Ось. Е, подалі ось тут дзвоник, арабіс і гортензія. В нас знімати нереально практично. У нас постійно такі шум і гам. Ось. І два кущика посадила ось тут, між рясткою.
Он вже так гарно вийшли тюльпани тарта, але поки прикриваю, бо тут якраз саме леля буйствує. Ось, ось так в мене получилося. Рахую, непогано. І сьогодні я прибрала свою грядочку міні-рокарій. Ще така вона вже в мене, бачите, чистенька, все. Незрозуміло поки що, що з делоспермою. Можливо, вона відходить трошки пізніше, а можливо і, ну, я надіюсь, надіюсь, дуже надіюся. От. Що буде все добре. Ну, побачимо, побачимо, як воно буде. Але грядочку я цю вже сьогодні прибрала, і вона вже виглядає гарно. Ось так.